Пані та панове, вітаю! Мене звати Оля Насонова, я ваша парфумерна блогерка. І сьогодні буду перед вами звітувати про мої найкращі парфуми цієї осені. Мій вибір зі своєї парфумерної колекції. Роблю це відео вже зараз, наприкінці жовтня, бо я так і не дочекалася, коли в мене відкриється бажання на теплі, затишні, огортаючі, оксамитові, брунатні аромати. Ні, а було бажання троянд, свіжої, затишної зелені. Ну, трохи ванілі то було, і сьогодні про це я розповім. І перше, чим захотілося мені бути, це самостійним, самодостатнім кущем троянди. І це я знайшла в ароматі Eau Rose від бренда Diptyque. Це аромат в парфумованій воді, і він про кущ троянди в цілому, дійсно, всеохоплюючий. Починається він такими шершавими, свіжими зеленими листочками. В ньому є і землистість, свіжість, щойно политої квітки, рослини та зелень ця м'яка, без шипів, без колючості, якоїсь зухвалості, дуже дружня трояндова зелень. А потім аромат розкривається маленькими бутончиками, які рясно розквітли на цьому кущі троянди. Така трояндова дискотека починається. Парфумер Фабріс Пелегрен, коли створював цей аромат, використовував екстракти та абсолюти дамаської та троянди сантифолія, два <laughs> типу троянди. Він не використовував олію, тому аромат вийшов об'ємний, багато в ньому повітря, свіжості, багато текстури. Тут є молекула кашмиран, я її дуже добре відчуваю, вона якраз цьому аромату додає у цій шершавості, наче листочки вимальовується, об'ємна. І не дивлячись на те, що аромат наче про свіжу троянду, я не хочу вас вводити в оману, вона взагалі не акварельна, це аромат сідає так сідає, охоплює, дуже об'ємний, шлейфовий, шкажено шлейфовий. <laughs> Це дійсно, це не прозора акварель, проте про свіжий кущ троянди. І в ньому ще є, знову ж ті французи кажуть, що файна троянда має пахнути трошки артишоками. І тут я не скажу, що вона пахне артишоками, бо я не знайома з нотою артишоків, ніколи їх не їла, не готувала, навіть не бачила вживу, здається. Але в цьому ароматі присутня рослинно-овочева нота, от наче от пюрешка овочева. <laughs> Це не помідори, не огірки, а наче м'якіть така зелена присутня. Тут не часто зустрінеш свіжу троянду з кущем і ще з моїми улюбленими овочевими нотами, і при цьому це не тиха, прозора акварельна композиція, а більш щільна, проте свіжа. Хочу вам нагадати, що у бренду Diptyque цей аромат виходить в двох концентраціях: туалетна вода і ось цей варіант чорним торцем парфумована вода. І в мене є порівняння, детальне порівняння цих двох концентрацій. Посилання залишу вам, а вже ж. Наступний аромат буде також про троянду, але вже трошки інше. Це Chloé L'Eau Eau de Toilette. Аромат для мене більш на щодень, це більш легка, прозоріша троянда. Вона пахне наче от самим бутончиком свіжої біло-рожевої троянди з цитрусами. Вона така кисленька, можливо, з одним листочком, ну максимум два, не більше листочків в цьому <laughs> ароматі. Зеленини небагато. Є свіжа ніжна троянда з грейпфрутом тут відчувається. І далі в ньому є дубовий мох, який мені тут пахне гіркою зелениною. Гіркуватість в ньому є, і вже до бази, до бази, майже коли вона вже вивітрилась, мені виходить такий ледь медичний аспект, але його ледь-ледь, і мені це подобається. І також є трохи мускусу в базі. Мені дуже подобається свіжо, на щодень, такий ніжний розкритий бутон троянди з соком цитрусовим, гірчинкою дубового мху. Наступний аромат, хочу, щоб він мене лився з-під крану, це Ninfeo Mio від бренда Goutal. Аромат про зелений інжирний лист, терпкий і пильний. На початку ще є зелень, є гальбану, можливо, цитруси, є відчуття польової зеленини, без квітів, але от відчуття пильних трав, наче перед літньою зливою є така задушливість. І цей початок зливи в полі мені подобається саме зараз, осінню, коли є вже прохолода, бо це задушливо в прямому сенсі цього слова. Мені влітку цей аромат не сподобався. Точніше, мені в ньому він подобається мені як аромат, але в ньому було некомфортно ходити. А на осінь це виявилось прекрасним, свіжим, зеленим ароматом з дуже добрим, сонячним, лагідним настроєм. Ninfeo Mio просто моя любов. Цієї осені так повелось, що я взагалі мало користуюсь своїми пробничками, відливантами, хоча й треба було б, але от більше хочеться мені флаконів. І сьогодні якраз вам і показую те, Без чого не проходить мій день, я, якщо не ношу цей аромат, обов'язково десь його понюхаю, може там один раз нанесу, бо мені вони, от я влипла в ці аромати. Наступний аромат – це ванільний ліс від Сержа Лютанса. Дивіться, скільки вже випила. Вже пора, час починати економити. <laughs> У мене є таке. Тільки опустилась, тут з Ninfeo Mio вже опустилась за етикетку, все, починаю економити. Це ванільний ліс від Сержа Лютанса, його можна назвати найосіннішим, мабуть, ароматом з цієї добірки. Це деревна ваніль. Вона дуже огортаюча, м'яка, така кремова, її наче можна намазати собі на шкіру. Проте цей аромат не пересолоджений та є солодким. Та більше він входить в спеції, в деревну ваніль. В ароматі є легкий димок, тут уже наскладала, легкий-легкий димок, наче це від, можливо, смол, деревини. Димить саме деревина мені в цьому ароматі, не підгоріли карамель, не ваніль. Спокійний, затишний, огортаючий, те, що хочеться нанести на себе, коли виходиш на холод, там, на шарф собі нанести. От це єдиний аромат такого напрямку осіннього зігріваючого, який мені взагалі захотілося на себе наносити. Аромат з теплом на душі, з добром на серці, про ваніль. Я ж вам обіцяла ще зробити ванільну добірку ароматів, і все у мене ніяк не складається, нічого я собі ванільного не оберу, не куплю, щоб поповнити свою колекцію, щось вам розповісти. Буду тоді робити з того, що в мене є. Згодні ви чи ні? Наступні два аромати, чим я пахну цієї осені, це Luciano Soprani Figo Pesca. Я вам скажу тільки назву, бо про цей аромат я розповіла в попередньому відео про бюджетні аромати. Вже вважаю неповагою для вас розповідати багато про цей аромат. Та не можу його не долучити, бо я їм кожен день користуюсь. І наступний аромат – моя щоденна жіночність. Це Balenciaga Paris, фіалковий аромат. Його наношу на себе дуже частотно після душу. Він у мене такий вечірній, мій вечірній супутник, я халат. Та фіалкова Balenciaga Paris дуже ніжно, жіночно, зрозуміло, пудрово-помадно з зеленою свіжістю. От якраз через те, що в цьому ароматі є пудровість фіалкова і зеленість, свіжість фіалкових листочків, мені він і сподобався через цей саме баланс. Починається він більше листками фіалки, вологими, зеленими, наче трохи зеленця така, наче сіно. А потім все запудрюється, стає косметичною фіалкою, яка не душить, не сушить. Є пудри, які дуже сухі. Це не той випадок. В ньому є оця вологість, яка може домалювати саме кремовість, якусь помадність. Мені писали в коментарі, що не на всіх вона сідає, якось там погано розкривається. Ну, як будь-який аромат. Всі створені не для всіх, а я вже добиваю, можна сказати, свою фіалочку. В мене є вже її заміна. Це флакон 50, у мене вже є на 75, чекає відповідного часу. Якщо взяти до уваги, що я сама собі складала парфумерний гардероб на цю осінь, але все якось пішло не так. Троянди звідки взялись. У мене взагалі кардинально змінився мій настрій, і мені вже не хочеться, що я там собі на початку осені напридумала. Ну, можливо, дещо перегукується, але взагалі мої руки тягнуться до зовсім інших ароматів, про які вам сьогодні розповіла. В наступних відео хочу дорозбирати з вами відро своїх пробників, більш активніше це зробити, щоб воно от у мене не стояло. Хочу зробити сліпі затести, хочу запустити свій тег. Дуже цікаво, що з цього вийде. Тож залишаємось разом, прощаємось з вами зовсім-зовсім ненадовго. Бережіть себе. Слава Україні! Бувайте!